Тут, у гральній кімнаті однієї з груп дошкільного навчального закладу «Сонечко», слід було б побувати на початку весни, щоб оцінити, як стало тепло і затишно після реконструкції дитсадка. Встановлені нова система опалення й нові вікна, будівля утеплена ззовні. Адже реконструкція завершена і заклад запрацював п'ятнадцятого березня, а урочисту церемонію відкриття влаштували зараз, майже на День захисту дітей. Це той випадок, коли працювали дійсно усім миром. Разом витрачено близько семи мільйонів гривень. Проект у Семенівці розробили ще в дві тисячі дев'ятому, долучилися до програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», а згідно з ним обов'язковою є грошова участь місцевих громад – не менше п'яти відсотків коштів. Левова частка грошей надійшла з Державного фонду регіонального розвитку, але ця допомога від держави і надана завдяки активності місцевих жителів.
Працюють на сьогоднішній день програми, які б складні часи зараз не були, але мені дуже приємно ще раз разом з вами сказати, що є дійсно, скажімо так, державна програма, є результати цієї спільної співпраці.
Наш проєкт – це просто зразок, пілот. Якщо на, е, біля якоїсь е, соціальної проблеми гуртується не одна громада, а декілька, це вже наш напрямок, який ми можемо е, як в якості експерименту профінансувати.
І батьки допомагали, прибирали, шпалери клеїли, і всі громади, і села, і всі відгукувалися на це. В общем, приїжджали. І вже є заяви від сільських дітей у садочок. Ну, це вже виплакано, витерплено, ну, вистрадано. І я не знаю, дуже я рада.
Я був ініціатором об'єднання громад. І мене підтримали саме територіальна громада Жовтневого підтримала, ті, які участвують в проєкті, вони дали згоду на, на об'єднання. Вся будівля зовні утеплена, загальною площею більше трьох тисяч квадратних метрів, облицьована сучасними матеріалами. Зроблено чудовий спортивний зал площею більше ста квадратних метрів. Зроблено підсобні приміщення, навіть меблі завезені для спортзалу, для роздягальні.
Дитсадку «Сонечко» тридцять років, тут виховується понад двісті тридцять дітей, і зараз, після реконструкції, він перетворюється на заклад для об'єднаної громади. Адже до проекту долучилися жителі не тільки Семенівки, а й сіл Жовтневе, нещодавно повернута історична назва Янжулівка, та Карповичі. У селах проведені громадські слухання, на яких підтримали проект. Згодом узяли участь у збиранні коштів та ремонтних роботах. Але з названих сіл діти досі до садка не ходять, поки ще не налагоджений підвіз дошколят.
Громада підтримала ідею того, що діточки будуть користуватися дитсадком «Сонечко». От, ось відбулося відкриття. Ми маємо право користуватися садочком, але у нас дуже гостро стоїть питання підвозу дітей до дитсадка, тому що дорога Семенівка-Жовтневе вкрай аварійному стані і неможлив-, нема можливості довозити. Тому думаю, що якщо нам допоможуть, то ми, ми з радістю, діточки наші з радістю будуть користуватися послугами цього чудового закладу.
Районна влада обіцяє до вересня вирішити питання з транспортом, а також вкласти максимум доступних коштів у реконструкцію дороги.
На умовах співфінансування ми придбаємо один автобус. Це нам треба, щоб возити дітей Жовтневої сільської ради, яка і брала участь в цьому проєкті. На сьогоднішній день ми збираємо кошти, тому що треба там значну суму вкласти. В цьому році ми дев'яносто відсотків того ресурсу, який нам дають на дороги, ми хочемо направити на дорогу на Янужлівку. Якщо вони будуть ремонтуватися, ми сподіваємося, що її зроблять.
Ця реконструкція дитсадка є найбільшим будівельним проєктом для Семенівки за останні десятиліття. Третя фаза проєкту О О Н «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», яка дала у цьому випадку поштовх для масштабних робіт, також впроваджується зараз у восьми районах області.